Україна щойно здобула проривну перемогу на полі бою, яка не потребувала участі жодного українського солдата. Натомість рій дронів змусив групу російських військових здатися, що стало історичним зрушенням у способах ведення війни. 9 липня Київ Індепендент повідомило про вражаючу операцію, проведену 3-ю окремою штурмовою бригадою України на Харківщині. Використовуючи скоординовану атаку FPV-дронів і наземних дронів «Камікадзе», українські сили взяли верх над російською позицією. У підсумку невелика група російських солдатів здалася не людям, а машинам. Хоча точні цифри не оприлюднені, відомо, що операція відбулася на Харківщині, одному з головних напрямків літнього наступу Путіна. Росія заявила, що перетнула кордон області і захопила прикордонне село, але, за даними BBC, подальші успіхи малоймовірні, якщо Москва не перекине більше військ. Незважаючи на ці амбіції, операція України, очолена дронами, може стати початком контрнаступу достатньо потужного, щоб повністю витіснити Росію з Харківщини. Метод був простим. Третя бригада випустила шквал FPV-дронів і наземних дронів «Камікадзе», безжально обстрілюючи російську позицію. Під цим інтенсивним роботизованим натиском російські війська, не маючи змоги рухатися чи захищатися, зрештою підняли білий прапор. Не маючи поруч жодного українського солдата, вони здалися машинам. Ті ж самі машини потім супроводжували полонених назад до українських позицій, можливо, з додатковими FPV-дронами, які стежили за ними згори, щоб забезпечити виконання наказів. Це була не просто тактична перемога, а й символічна. Російська позиція раніше витримала кілька штурмів, очолюваних людьми, але дрони досягли успіху там, де не змогли солдати. Третя окрема штурмова бригада України відзначила це досягнення у дописі в Телеграм, назвавши його безпрецедентною перемогою. Ціла ворожа позиція була зачищена, а полонені взяті без участі жодного українського піхотинця чи втрат. Усе виконували дрони та роботизовані системи. У деталях того допису описувалося, як роботизовані підрозділи штурмували ворожі укріплення, використовуючи як FPV, так і НРК дрони «Камікадзе». Коли один із наземних дронів наблизився до зруйнованого бліндажа, росіяни, побоюючись нового вибуху, здалися. Тих, хто вижив, взяли в полон і транспортували за допомогою дронів, які називалися «птахами». Саме ці позиції не змогли захопити інші українські підрозділи, але їх було взято в результаті, як зазначила бригада, чітко спланованих наступальних дій, виконаних машинами. Операція навіть дає підказки щодо використаного обладнання. Серед наземних дронів були так звані роботи «Трійка». Якщо це ті самі, що використовуються в міжнародних аеропортах, вони нагадують далеків із «Доктора Хто» і можуть автономно пересуватися місцевістю, відповідаючи на базові запитання кількома мовами.
Хоча невідомо, чи українські трійки точно такі ж, сама думка про те, що робот, який допомагає туристам, тепер веде російських військових, які здаються, це похмуро кумедний поворот. Заслуга за цей штурм належить підрозділу NC-13 компанії Deus Ex Machina, що входить до складу 2-го штурмового батальйону. Тепер це офіційно перша підтверджена сучасна бойова операція, у якій для примусу ворога до здачі використовувалися лише безпілотні платформи. Україна навіть оприлюднила відеозапис цієї місії. Опубліковане Kyiv Independent відео показує наземний дрон із великими колесами, який рухається ґрунтовою дорогою, несучи вибуховий заряд, захищений металевою кліткою. Дрон досягає російського окопу і вибухає, охоплюючи його полум'ям. Далі у кадрі з'являються повітряні FPV-дрони. Один із них зависає над бліндажем, підтверджує ціль і вибухає яскравим спалахом. За ними слідують ще дрони. Кожен підлітає без опору і по черзі вибухає. Зрештою, росіяни виходять із траншеї, тримаючи саморобний плакат, що свідчить про їхнє бажання здатися. За мить двоє російських солдатів лежать на землі поруч зі своїм плакатом, чекаючи на захоплення. Український військовий підходить, щоб забрати їх, імовірно, увесь час, керуючись підказками дронів. Це була перша операція такого типу. Жоден український військовий не був фізично присутній до того, як росіяни здалися. Це лише остання інновація від 3-ї окремої штурмової бригади, одного з найефективніших бойових підрозділів України. Сформована у 2022 році з залишків батальйонів «Азов» після облоги Маріуполя, ця частина швидко довела свою боєздатність. Інтегрована до Сил спеціальних операцій України, вона стала мобільною елітною бригадою, здатною виконувати складні завдання. Її історія сповнена перемог. У квітні 2023 року вона допомогла звільнити Херсон. Під час боїв за Бахмут, навіть коли місто зрештою впало, третя бригада здійснила успішні атаки, змусивши 72-гу бригаду Росії відступити. Пізніше того ж року вони на короткий час звільнили Андріївку, ще раз довівши свою наступальну спроможність навіть у складних умовах. У 2024 році вони перемістилися до Авдіївки, де, за повідомленнями, знищили 1500 російських солдатів, поранили ще 3500 і знищили 20 броньованих машин. До травня 2025 року вони завдали ще 600 втрат росіянам у Харкові, де діють вже понад рік. У серпні вони відвоювали понад одну квадратну милю території, хоча їхня чисельність була у 2,5 рази меншою за противника. Ці елітні війська неодноразово робили неможливе, а тепер додали до свого арсеналу ще й роботизовану війну. Завдяки цьому успіху вони впровадили метод захоплення ворожих солдатів без ризику для життя українців. Путін колись боявся третю бригаду.
Тепер він стикається з удосконаленою версією, яка здатна завдавати величезної шкоди без жодного прямого ризику. Використання Україною наземних роботів стає тенденцією. Удар 9 липня не лише продемонстрував їхню наступальну спроможність, а й запровадив нову роль – супровід ворогів, які здаються. Наземні роботи навіть використовувалися для порятунку життів. Ще у травні 13-та бригада Хартія України представила дрон, призначений для евакуації поранених солдатів. Схожий за конструкцією на машини 3-ї бригади, але більший із місцем для пораненого, цей дрон подолав понад 7 миль, щоб забрати солдата і доставити його медикам. Ці роботизовані системи не теорія, вони вже використовуються на полі бою як для захисту українських життів, так і для атак на російські війська. Це підводить нас до питання, що це означає для війни. Липнева операція 3-ї бригади відкрила нову тактику – наступи під керівництвом дронів, які не потребують ризикувати особовим складом. Це дуже вчасно. Росія змінила свою тактику, надсилаючи менші, швидші групи військових у скоординованих атаках. Такі дії змушують Україну пристосовуватися, і відповіддю на це може стати автоматизація. Замість того, щоб ризикувати солдатами, Україна може заповнювати ворожі окопи дронами. Їм навіть не обов'язково вбивати, достатньо просто створити хаос, поки росіяни не здадуться. Саме це і сталося на Харківщині. Російські військові, можливо, думали, що зможуть перечекати до настання ночі, але вони не очікували, що Україна перейде до роботизованих штурмів. Дрони зламали їхню волю. Окрім тактичних переваг, ця стратегія вирішує ще одну глибшу проблему. Україна стикається з проблемою нестачі особового складу. Втрати Росії перевищили мільйон, але й Україна зазнала значних втрат. За повідомленнями, загинуло від 60 тисяч до 100 тисяч військових, а ще сотні тисяч отримали поранення. Призов стає кризовим питанням. Багато добровольців вже перебувають на передовій, а нових підкріплень надходить дуже мало. Навіть президент США Дональд Трамп визнав цю проблему під час переговорів із Зеленським. Щоб впоратися, у березні 2025 року Україна розпочала добровільний набір молоді 18 довга 24 роки, що нижче призовного віку 25 років. Але тепер роботизована війна може стати порятунком. Якщо Україна зможе масштабувати підхід, започаткований третім батальйоном, залежність від людських ресурсів зменшиться, менше українців гинутиме, і тиск на призов послабшає. Аналітики Центру стратегічних і міжнародних досліджень стверджують, що ця зміна є необхідною. Населення України скоротилося з 52,5 мільйонів у 1991 році до трохи менше ніж 38 мільйонів у 2024 році. Демографічна ситуація не на користь України, тому майбутні збройні сили мають більше покладатися на безпілотні системи. Те, що зробила 3-я бригада 9 липня, може стати першим важливим кроком у створенні такого майбутнього. Україна вже активно інвестує в цей напрям. За даними Forbes, у 2025 році планується залучити до 15 тисяч наземних роботів.
Лише в першому кварталі було витрачено понад 150 мільйонів доларів. Інноватори майже щотижня розробляють нові конструкції роботів, багато з яких є модульними, зібраними за принципом Лего для виконання конкретних завдань на полі бою. Перехід до армії, що базується на дронах, не просто наближається, він вже відбувається. Операція України 9 липня довела, що наземні роботи здатні на те, про що ніхто й не мріяв на початку війни. І це лише наземні сили. Виробництво українських повітряних дронів також злетіло вгору. З 2024 року зросло на 900%. Що все це означає для війни? Для Путіна це кошмар, для України – революція, а для всіх інших – це те, за чим варто дуже уважно стежити.